Це один із полігонів для стрільби на Львівщині. Тут навчають користуватися вогнепальною зброєю. Перш ніж її зарядити, потрібно пройти інструктаж від Ярослава Кривулі. Інструктор демонструє, як потрібно безпечно тримати гвинтівку, прицілюватися і зрештою стріляти. Вибір зброї чималий. Тут здебільшого автомати і снайперські гвинтівки.
Це безпосередньо і автомати Калашнікова, АР-системи. Зараз представлені і снайперські гвинтівки, так, щоб людина теж розуміла, як користуватись зброєю, і незалежно, яку зброю попадить в руки, та, що вона могла нею користуватись, розуміла їхні технічні характеристики.
Одна із найпопулярніших на полігоні – ось ця зброя закордонного виробництва.
Дана гвинтівка – це є Тіка фінська. Точний постріл – це до 800 метрів, до кілометра стріляє. Цей калібр один з найбільш популярніший серед марксменів і снайперів, 308 калібр.
Охочі стріляли по мішенях з неабияким натхненням. Дехто на полігоні вперше, відтак здригається чи не від кожного пострілу.
На таких вперше і на полігоні вперше. Я думала, що це весело, це трохи страшно. Дуже голосно. Саме зброєю цікаво стріляти, але дуже шумовий такий ефект, і я розумію, що на полі бою це дуже страшно. Що коли йде віддача, в мене трошки з'їжджала моя зброя в бік.
Загалом працівники комунального підприємства «Захист Львівщини» навчають не лише стріляти.
Мова йде про вогнепальну зброю, мова йде про домедична підготовка, дронова підготовка, орієнтування на місцевості, в лісі, засоби виживання.
Долучитися до навчань може кожен охочий. Для цього потрібно зайти на офіційну сторінку у Фейсбуці комунального підприємства «Захист Львівщини». Віталій Ковела, Юрій Кісь, телеканал «Перший західний».